Нашому за його любов, за милість Його. Слава Богу нашому, що Господь по милості своєї сьогодні собрав нас під кришею цього дому у ног Його святих. І ми можемо славити ім'я Його святе. І як читав Руслан передо мною, славить цю славу Господню, отдав би нам Бог у ту спрагу, оте нестерпне бажання слави імені Його святого. Кожному, кожній душі, яка сьогодні прийшла на це місце, щоб Господь по милості своєї дав нам оце нестерпне бажання. Ми співали тільки що псалом, і там такі були слова, що каже: «І хай живе любов твоя в народі, вибраним тобою». О, які гарні слова. От представте собі, псалмоспівця, і хто писав цей псалм, сказав такі слова: «І хай живе любов твоя, любов Божа в народі, вибранім тобою». Як це гарно, коли в народі Божому живе та настояща Божа любов. Я хочу читати Слово Боже, поділюсь містами Священного Писання. І перше місце Священного Писання, яке я буду читати, це буде книга Вихід, 19 розділ. Де воно? 19 розділ з 5 віршика. Мойсей говорив до народа ізраїльського, до народа Божого такі слова. «Оце ж, коли будете голосу мого слухатися і додержувати завіт мій з вами та умову, то станете власністю моєю більше всіх народів, бо вся земля то моя. І будете ви в мене царством священиків, народом святим. Оце ті речі, що про них будеш говорити синам Ізраїлевим». Бог говорив, вибрав собі народ і через Мойсея говорив такі слова, каже: ви будете царством священників, народом святим. Бог цього бажав. І коли ми читаємо далі, от, до Левітів, книга Левіт, 19 розділ, знову Господь говорив через Мойсея до народу, і знову ці самі почти слова казав, і казав, і сказав, перший вірш, перший і вторий вірші прочитаю. І сказав Господь Мойсею: «Промов до всієї громади ізраїльської і скажи: святими ви мусите бути, бо я святий Господь Бог ваш».
Саме перше, да, дійсно людям потрібно мати оце бажання славити Господа. Бог цього достоїн, Бог цього бажає. І дуже гарно, коли в серці людини дійсно є оце бажання славити Його. Коли в серці людини дійсно є оця спрага, оце нестерпне бажання прославляти ім'я Його святе. І Бог говорив завжди до народу, каже, що ви будьте святими, будьте такі, як я, будьте похожі на мене. Коли ми вже відкриваємо Новий Завіт, да, це буде перше послання Петра, перший розділ, 15 вірша буду читати. Але за прикладом святого, який покликав вас, і ви самі будьте святими у всіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Так говорить Господь. І часто ми це можемо прочитати в Біблії, якщо будемо читати її, то в Старому Завіті, і в Новому Заповіті часто Слово Боже говорить, щоб люди, які знають Господа, які навернулись до Бога, щоб вони були святими. Тобто бажання славить Господа. І друге, як от Христа спросили, яка перша заповідь, Христос сказав: возлюби Господа. І друга заповідь, і Христос теж сказав. І так же само, перше, що Господь хоче, щоб люди славили Його ім'я святе, а друге, що Господь дуже бажає, це те, щоб люди жили, щоб люди були похожі на Господа. І завжди Бог це говорить. І коли ми читаємо далі Слово Боже, дивіться, Ісус Христос, який молився, і я зачитаю ці міста Священного Писання, це буде Луки, де Ісус Христос молився і казав такі слова. Зараз я знайду. Стоячи перед Богом на колінах, каже Слово Боже, Ісус Христос молився і казав: не моя воля, а твоя хай буде. І це буде 22 розділ, з 41 вірша. А сам відступив від них, як кинутий каменем, і, схиливши коліна, молився, промовляючи: Отче, коли хочеш, мимо нести чашу цю від мене, тільки ж не моя воля, а твоя нехай буде.
Ми читаємо, що Христос був смирений, смирився перед Богом. І от представте собі, сам Христос в Гефсиманії, Слово Боже каже, склонився на коліна, а в другому місці Священне Писання каже, що впав на лице своє. Тобто представ собі, на колінах і лицем ще й до землі. Отак молився Христос перед Отцем і казав: не моя воля, а твоя хай буде. Це таке смиріння Господнє. Що саме цікаво, коли ми читаємо Слово Боже, вникаємо в Слово Боже, слідуємо Його, то знаходимо таке місце Священного Писання, коли Христос, воно каже, один раз записано в Біблії, коли Христос сказав: «Отче, я хочу». В такому смиренні, де не один раз сказано, що Христос молився і таке казав, що не моя воля, а твоя хай буде. І був такий один момент в житті Христа, коли Він сказав: «Отче, я хочу». Казалось би, не було ні смирення, нічого. Була його воля. І цікаво, сьогодні ми часто Богу говоримо такі слова, кажемо, а я хочу. І знаєте, чим ці слова завершились? Господь сказав: та любов, якою ти полюбив мене, в їх хай буде. Каже, і я в їх. Оцього Христос хотів. То, що ми співали сьогодні той псалом, що любов у народі твоєму, вибраним тобою, хай живе. Любов твоя у твоєму народі. Оцього і хотів Христос. Він так сильно хотів, що навіть сказав перед Отцем, що це я хочу. Везде читаємо Слово Боже, що Бог казав, що будьте святі. А Христос захотів навіть більшого. Йому це оказалось мало, що тільки народ Божий буде святим. Він захотів, щоб народ Божий, народ вибраний Богом, щоб міг любити, як полюбив сам Отець Сина Свого. І я хочу, щоб ми також за це сьогодні молились, щоб ми були святими, як Господь хоче, і щоб ми могли любити так один одного, як нас Христос любить. Щоб ця любов, якою Отець полюбив Сина Свого однородного, щоб вона жила в кожному нашому серці, в наших дітях, в наших внуках, в наших близьких і рідних.
Щоб жінка могла, або чоловік, щоб міг молитись і казати: Господи, поможи мені любити так свою дружину, як ти любиш. Щоб та любов твоя була в моєму серці, і я міг любити свою дружину так. Жінка щоб могла сказати так же, що Господи, я хочу, щоб та любов, якою ти полюбив сина, щоб я могла такою ж любов'ю любити свого чоловіка. Діти батьків, батьки дітей. Я сьогодні також хочу, щоб ми за це просили Господа, щоб Господь нам допоміг. Амінь. Молимося.
Алілуя. Господь Бог, Цар царів.